This is the end. Hold your breath and count to 10.
Всім привіт! Це канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати, як завантажувати відео з YouTube на Android пристроях. Для цього нам треба програма TubeMate. От така. Запускаємо її. Ссылку на цю програму я дам в описі. Далі тут приймаємо дозволи всякі. Чекаємо. Так, далі. Приймаємо то все. Закриваємо. Тут воно буде просити у вас обновлення. Якщо хочете, обновляйте, але мені ця версія подобається. Почекаємо трохи. Вот. У нас от зразу YouTube відкриється. Вибираємо будь-яке відео. Я собі виберу, наприклад, Google якесь відео. Давайте виберемо оце відео. Далі. Ви можете його тут переглянути або скачати. Натискаємо на значок Play. І ви можете тут завантажити, в якій якості, або воспроизвести, або тільки музику воспроизвести. Ну, наразі нам треба скачати. От натискаємо. Але можна ще вверху натиснути на таку зелену стрілочку. Натискаємо на неї. Вибираємо якість 640 на 360. Натискаємо «Загрузіть». І у вас почалася загрузка. От загрузка вже закінчилась. Далі відкриваємо цей файл. І натискаємо «Воспроизвести». Як ми бачимо, відео скачалося і в нормальній якості. Відео скачалося в нормальній якості. Давайте глянемо, чи то то саме відео.
Дивимося. І це те саме відео. Також ви можете там от натиснути на такі три рисочки вверху. І у вас тут буде список всяких сайтів. Тут є YouTube, Dailymotion, Facebook. Ви можете з тих всіх сайтів скачувати відео, якусь музику, всяку всячину. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До побачення.